Дослідника. Віконечко посміхнулось весело мені. Я бажаю всім добра й здоров'я, шепотів промінчик на гіллі. Ми з вами з минулого разу вже спілкувалися, що почалася весна, сонечко пригріває все дужче й дужче з кожним днем. Вся природа оживає. Ми з вами поговоримо про таке дерево, як верба. Верба супроводжує вона людські оселі. Обсадити вербою ставки й річки означає зміцнити береги, стримати зсуви. В усіх місцевостях України колись були поширеними тини з верболозу. Діти, що таке тин? Це з гілочок зроблений що? Стіночка така, так, наче забор. Криниці переважно копали під вербою, бо вона природний фільтр усяких домішок. У річці воду для пиття також брали під цим диводеревом, а у відро клали вербову дощечку. Це дезінфікує воду, поліпшує її смакові якості. Давно існує славна традиція у вербну неділю, що передує Великодню, дарувати чарівні пухнасті гілочки близьким людям. Цей святий дарунок притягує до оселі хазяїв щастя, здоров'я, добробут та взаєморозуміння між родичами. Давайте з вами розглянемо трішечки цікавої інформації про вербу. Хвилинка-цікавинка. У світі налічується понад п'ятсот п'ятдесят видів верб. Кора верби використовується при застуді. Верба є одним з дерев, що найбільш швидко зростає. Вона може рости три метри заввишки щороку, тобто за один рік три метри. Барвники, витягнуті з верби, використовують для дублення шкіри. Також з кори верби виготовляють плетені вироби, кошики, меблі, посуд. У минулому люди жували кору верби для лікування від лихоманки, запалення і болю. Верби ростуть, або кажуть, живуть до тридцяти років.
Чому ж верба плакуча? Перед дощем на листках з'являються крапельки, які часом капають так часто, що під деревами вся земля стає мокрою. Звідси і походить назва плакуча верба. Навесні на деревах з'являються бруньки. Як ти думаєш, де бруньки розпустяться раніше? На гілочці, яка стоїть у посудині з водою, в кімнаті чи в природі? Звичайно, бруньки швидше розпустяться у кімнаті, тому що в кімнаті тепліше і є велика кількість вологи. Давайте проведемо дослід. Візьміть гілочку верби і поставте на підвіконні в посудину з водою. Спостерігайте. Уже через кілька днів бруньки на гілочці почнуть розпускатися. У природі це триває довше. Будь ласка, давайте з вами пофантасуємо. Спробуйте створити речення. Якби я був вербою, то я що б ви робили, якби ви були вербою? Пригадай, яке прислів'я про вербу тобі відоме? Що воно означає? Дякую за увагу! Ви впоралися з завданнями нашого уроку. До наступної зустрічі!